Різні в світі є країни, усі вони гарні, цікаві, мальовничі. Та найріднішою для нас є одна країна. Ви, малята, знаєте яка? Так, це Україна. Кожна людина, народжена в Україні, називається українкою або українцем. Справжні українці повинні знати вірші про Україну. Погляньте, хто до нас завітав.
Доброго дня! Я українка, але ще маленька і не знаю жодного віршика про Україну. Допоможіть мені, будь ласка.
Маленька україночко, ми тобі залюбки допоможемо. Зараз ми всі разом вивчимо вірш Марії Познанської про нашу Україну. Слухайте уважно. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Цей вірш розповідає про надзвичайну красу та народні символи України. Послухайте ще раз вірш Марії Познанської про нашу Україну. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Пограємо в гру, про що нам віршик розповів. Я буду ставити питання, починаючи речення, а ви будете закінчувати його. Тож почнемо. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між Так, гілками. Та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Молодці. Послухайте вірш Марії Познанської про нашу Україну ще раз і добре його запам'ятайте, бо кожен українець повинен знати і розповідати вірші про Україну. Тож слухайте уважно. Ми дуже любим весь наш край і любим Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Тепер настав час вам, діточки, розповісти вірш. Ви його добре запам'ятали?
Дякую вам, друзі. Я вивчила вірш про Україну і можу теж його розповісти. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Дякую вам, дітки, що допомогли мені вивчити віршик про Україну. До побачення!
До зустрічі, маленька українко! Ми дуже раді, що ти до нас завітала. Діти, тепер ви стали справжніми українцями, адже вивчили вірш про Україну. Розкажіть його вдома своїм рідним, хай вони теж його запам'ятають. А я буду чекати на ваші відео. До нових зустрічей!